Слава Богу! Бог дарує нам прекрасное время, возможность, спокойствие. Хоть знаємо, житейське море волнуется, і Господь дарує нам мир, спокойствие і то, що знаходимося в Домі Божому. В Писанні написано, коли йдеш в Дом Божий, там є предостереження, на що звернути увагу? Бути скорим к слышанню. От. Деколи щось чоловік хоче перенести перед Богом, щось показати, але тут бути внимательним к слову слышаному. Тому я хочу прочитати теж і Слово Божого. І звернемо увагу, що говорить Господь. Місце Писання пророка Ісаї, сорок восьма глава. І читаю сімнадцятий стих. Так говорить Господь Бог. Господь, научающий тебя твой, святый Израиль, Господь Бог твой, научающий тебя полезному, ведущий тебя по тому пути, по которому должно тобі йти. Чудово, прекрасно. Господь научає і прямо научающий тебя и ведущий по тому пути, по которому должно идти. Я думаю, стоит нам в нашем собрании вот, наострити, як слух направити, що говорить Господь, говорить, говорить Бог, научающий полезному, ведущий по тому пути, по которому должно тобі йти. Это над всім. Життя проходить, ми йдемо, і, як Біблія говорить, остановитесь на путях ваших.
Звернути увагу, як ми йдемо і яке наше направлення. Научающий тебя і ведущий тебя. Научає і веде. Ну, можете собі реально представити чоловіка вести, немощного чи сліпого, як то, котрий, котрому не, незнакомий путь, але для того, щоб бути в подчиненні, то треба дати руку, як говорить псалмопевець, ти держиш мене за правую руку. Реально представте собі, деколи ми не хочемо вложити свою руку в руку Господа по-своєму, або розуміємо, що ми правильно видимо, видимо, йдемо. Але тут має сиду, Господь говорить, ведущий по тому пути, по которому должен тобі йти. Який путь? Я хотів би, не буду читати, а просто по пам'яті хочу сказати, хто читав Біблію, та знає, хто не, чи, не читав або то місце Писання, давайте звернемо увагу. В Писанні, в псалмах, історія ізраїльського народу, і в псалмі є такі вирази. Не познали вони путей моїх. То, що страшно. Бог в юг, в юг водив і не познали путей Господніх. Бог вів на такий путь непонятний, не взяли для себе як урок або направлення. Мисленно давайте так путь ізраїльського народу. Возьмемо з того міста, коли освобождені були від рабського, від рабства, Господь вивів їх в юг, остановилися в пустині, бо та якби в тісному місці, і що виходить, оглянулися назад і видять, що фараон своїм військом йде, погоню за ними. Страшно. Тут море, тут пустиня, скали, пройти. І возопили, безусловно, і Мойсей був в волнении. Куда же? І Господь повеліває йому, що давай простри жезл туди на море. І так, Ми звернемо увагу, що як вийшли з Єгипта, то огненний стовп і облачний стовп. Огненний ночью, облачний днем двигався. І по направлению движения того столба, то указівки від Бога йшли. І Мойсей простер руку, підняв жезл, і вода по сторонам остановилася стіною, і що? Відкритий, відкрита дорога. Бог дає то чудо і говорить, перейшли море. Яка історія, яке чудо, непостижимо чоловіку, проходять через море по суші, стіною стоять води, а вони проходять. І погоню військо фараонову вже по п'ятам сказати, і сказано, що повернулося світло, і так, і було помехою для війська фараону. І от ідуть под утро, Ізраїль вийшов, Бог поворачує волны, і все захлебнулося в волнах, коні, всадники, все. Чудовий путь. І Біблія говорить там, що Маріам, як пророчиця, взяла інструмент, і жінки, і всі тим почали співати, прославляти Бога, співали Господу. Чудо, що говорив Господь. От і так почався путь. Давайте звернемо увагу далі, так посидимо мислено йдуть. Біблія говорить, що три дня йшли і прийшли в пустиню по названню Сур, пустиня. І от жажда, хочеться пити. Оказалося, вода є, але впробували, вода горька, негодна для пиття. Все там Мойсей зробив, дерево по повелінню Господньому, вложив все, пили, вода здорова, розположились, віддихають, і Бог говорить. Біблія говорить нам, що Бог преподав указання, бесіда, наставлення дальше, путь предстоїть. І указання Господа, як іти, наставлено, все було прекрасно. І от двинулись з того міста.
Двинули з того міста. І явно Бог показав благословення в пути. Господь веде, і сказано, прийшло місто по названню Еліма. Це чудно, коли читаємо дванадцять істочників води, сімдесят фіникових деревів, затище, вода, отдых, прекрасно. Бог привів їх на це місто і наслаждається всім тим, що даровано Богом. Так. Дальше путь йде. Столб огняний, облачний двинувся дальше, ідуть, ідуть. Опять приходять в пустиню по названню Син. Але що? Прихоті, хочеться їсти, і як Біблія говорить, що ті, котрі вийшли з ними, розжигали прихоті, все те, і вони, люди возмутилися і почали роптати. Вот в чому. Не розуміє веління Боже, почали роптати м'ясо, ми помнимо там, як були котли, все то в пам'яті представляв собі, яка запах чув того м'яса. І, звісно, Бог дав м'ясо. Птиці налетіли, все там було. Ну і далі. Двинулися в місті Рефідим, що пустиня, опять вода, запаси, які були, все то, води не стало, води, просять води, діти просять оце, дай нам пити, все то, і що возмутилися. Господь іде навстрічу, повеляє Мойсею, говорить, пойди і вдариш там з цими передовими людьми, начальниками, перед їх глаза вдариш по, по скалі, і буде вода. Так воно було. Полилися ручейки, нет. Реки, река потекла, достаточно для мільйонного населення, так сказати, людей, скота, все то достаточно. Але опять же, ми видимо, що так йшли і далі. Прийшлося вести їх сорок років.
І так, говорить, що не познали. І ті, що не знали, не хотіли смиритися, не хотіли восприйняти, тому що Божа мудрость, як говориться, вона веде ізвилистими путями. І говорить, наводить на чоловіка страх і боязнь. Вот так. Але як важно положити свою руку в руку Господа. Потім, браття і сестри, будемо познавати Господа. Всі трудності, от то, що происходило з народом ізраїльським, то переобрази, що ми могли учитися, почерпнути, як прекрасно многое Господь являв тим, котрі були послушні. Господь наставляв, говорив, і так взяти, к примеру, тот, котрий в'юг народ після Мойсея, Ісус Навин. Серце його було преклонно до Господа, тому що ще, коли в пустині знаходилися, він перебував в скинії, яку составив Мойсей, і що? Господь усмотрив, і він став тим полководцем. Що характерно можна почерпнути, який урок для нас? Чому би нам, браті і сестри, хоч частично не взяти, не говоря о великому, але послушанні. Слово Боже, Слово Боже, на чому я часто роблю наголос для нас, для Слова Божого. Нехватка времени, для всього хватає, і сон, і отдых, і пища, все хватає, і общення. А для слова чомусь, признаться чесно, не хватає часу. Потім, браття і сестри, тот чоловік знав Писання, був общений з Богом, і коли Господь його посилає, то говорить в першій главі його книги, написано: «Сия книга да не отходит от уст твоих, поучайся из нее день и ночь, тогда ты будешь успешен». Вот секрет победы, радости. Дальше глянути весь тот путь, який вже знаходилися в Ханаані. Чудно Бог їх забрав. Чудно Господь не в'юг. Одна така, можна сказати, оплошність була зроблена, коли прийшли по сусідству і представили себе, що вони живуть далеко, і сказано, що князі, вот, взяли хліб тот Точно, як вони говорять, здалека прийшли, хліб плесенний, вже в негодність прийшов, але далека дорога. І сказано так, вони не попросили Господа. Треба було так, нам очі говорять, нам люди говорять, кажуть, а попросимо Господа. Не було такого обращення. І, звісно, така зробилася невелика, якби оплош. Але Бог употребив то на добро. Браття і сестри, к тому я хочу привести в заключення, що познати путі Божі, Божий путь. Часто, як говорить пророк Ісаїя, мої путі не ваші путі. Раз, разниця. Важно в той час, коли не знаємо, як іти, положте руку в руку Господа і послухатися того, от, любити Слово, читати, поучатися. Господь, говорить Господь, тогда ти будеш успішен во всіх путях твоїх. Пусть поможе нам Господь тот путь, на который поставив наш Господь, і вдюг нас милостю своєю доселі, і далі буде. Але будемо преклоняти своє ухо к слышанню, як говорить Христос, наблюдайте, як ви слушаєте. Будемо наблюдати і в даному нашому собранні розположимо наше серце, що нам скажуть наші гості, браття і собрання, проповідники. Да буде ім'я Господнє прославлено. Слава Йому. Амінь.